Слово Павла к римлянам, тринадцята глава. Всяка душа най буде покорна вищим властям, бо не є власти не від Бога. Не в смислі іменно по, по прізвищам, а сам принцип: має бути керівник і мають бути підлеглі. Существуючі власти від Бога установлені. Повторюся, не поіменно й пофамільно, а сам принцип. І якщо Бог установив власть, то треба бути послушним, или по-нашому законопослушним. Посему противящийся власти противиться й Божому установленню. Роби добрі діла, виконуй закони і получиш похвалу. Но в другому місці сказано, що начальник – Божий слуга. Тобі на добро, но якщо же робиш зло, ясно. Но з другого боку, треба повинуватися не за страха, а й за совісті. А якщо де треба, сміло повісти, ви, наші помічники і всякі депутати, неправильно поступаєте, недобрий закон приймаєте. Маємо право говорити. На всю Україну нині звучить наш, наша закарпатська русинська поговорка: «Говори зася, говори зася, говоріть зася», бо ми видимо, що невеличка кучка людей запланувала такий закон прийняти. Тож по апостолу Павлу к римлянам і кажемо: образумтеся, приймайте закони, які б служили до мира, до єднання, а не до роз'єднання. Для цього ми, каже Павел, платимо налоги. Платимо налоги, бо вони були служителі Божі, цим постоянно зайняті. І так, отдайте кожному, ко що потребує. Кому подать, подать, кому довг, довг, кому страх, кому честь, уваження. Не ганьбіться давати чоловікові, котрий у власти, уваження. У православних християн не прийнято людей при власті хоч всякого обзивати. Ми научені інакше і нині, каже Павел завершення послання свого, любов не робить зла ближньому, бо любов і є виконання закона Божого. Вот почему ніхто із нас православних, і в тому числі благодаримо і нашого предстоятеля Української православної церкви блаженнішого Онуфрія, котрий не закликав нас на сопротивлення та підніматися на мітинги та на якісь там акти противлення. Ні. Ми взялися молитвами і видимо, що молитви мають велику силу і рішення заведомо недобре для держави, для народа нині відкладено. Боже, поможи нам і далі так держатися, бути законопослушними громадянами своєї держави, молитися за всіх чиновників, щоб їм Бог дав мудрость, аби свої державні справи добре робили. А якщо виходять за рамки, напомнити їм, пальцем на них махати. Ану, не смійте то робити, то не ваше діло. Релігія не ваша область. Не рішайте то. Ми, церковні люди, ми будемо рішати, коли нам праздники робити, які календарі придумовувати. А календарі не ваша гра. Наоборот, можливо, і в Закарпатті давно вже у нас двадцять п'ятого грудня католикам выходный день. Віримо ще, що до Різдва слідуючого Верховна Рада ще прийме положення, де скаже, що у Закарпаттю, де, де традиція давня, тисячолітня, сьомого січня Різдво робити, вірю, що зроблять, вернуть нам выходный день. Божа Мати, прийми од нас нашу молитву, благослови наших людей, щоб і нині ми були діти Божі, вірні, благодатні, мирні, носителі любві і благословення, а у вічності і наслідники Царства Божого, Царства вічної любви. Амінь.